Я родом з Чернівців, позивний мій Мала. Я прийшла в Т Ц К, сказала, що я на контракт. В майбутньому я хочу посвятити себе цій сфері саме, військовій. На захист України, своїх рідних, свого сина. Як малому два роки, і я вирішила піти служити. Я зв'язалася з сорок другою бригадою. Вони мені надіслали відношення. Я пішла з ним в Т Ц К, прийшла, сказала, я на контракт. Я заходила, передо мною е, був чоловік, який йшов на відстрочку. І він, коли вже закінчив, моя черга дійшла, то він дивиться, чекає дивитись, чому, чому я прийшла в Т Ц К. Я коли сказала, що на контракт, він підійшов, каже, серйозно? Я кажу, так. <laughs> Він, а я на відстрочку. Я кажу, ну, буває, що зробиш. Прийшла на Б З В П, там більше фізичної підготовки було. І потім ми після Б З В П прийшли сюди, теж спочатку піхоту, а потім вже перевелись сюди. Тому що зрозуміло, що зараз основна сила – це дрони. Це пілоти, це дрони, це перспектива. Це найбільша перспектива у війні. Вона грає дуже важливу роль. Саме дрони. Був адреналін, цікавість до всього, всьому навчитись. І в нас також були в піхоті, нас підготовлювали, були стрільби. Йшла стрільб змучена, але щаслива, бо це саме те, що я хотіла. Адреналін відчути. Ну, враження самі чудові. Спочатку було, було незвично, але потім вже все одно розуміла, на що ти йдеш, і потім вже привикла. Мені подзвонив наш командир і сказав, ти їдеш на позицію. Я така, хорошо. І ми поїх... Я поїхала на позицію. Перше враження – це е, ну, воно чудове, цікаво, що, як, як саме літати, як там взагалі на позиції. Вони мені все пояснили, потім на другий день, коли я е, спробувала літати, я дійсно поняла, що це моє, що прям я захоплена і зацікавлена в цьому взагалі дуже. Я літаю на мавіках, це розвідувальний дрон. Веде розвідку, а також і скиди на ньому. Моя робота заключається це управління дроном, розвідувати. Найголовніше – це знайти підписа і передати, щоб його заїбали. А я знайшла чотирьох підписів, які бігли по полю. Потім передала і їх заїбали. Змінилось в плані реальне бачення іменно війни, що всередині і взагалі всього. Дуже, ну, бачення на все помінялось. Я маю гордість тим, що е, ми займаємось, і ми служимо, і ми є військовослужбовці. Зараз всі, всі ми, які служать, я знаю, що ну, це буде історія. Ми робимо історію. Ми всі робимо історію. Я раджу, раджу саме в нашу бригаду. У нас в бригаді є і взаємодія, і наш командир, і наш е, Замполіт і наш е, комбат, вони всі стараються зробити якнайкраще для нас. Е, Вони все розуміють, вони підтримують, співчувають, вони дуже хороші люди. І бригада взагалі хороша. Я за те більше, щоб люди йшли служити з мотивацією. Іменно, що вони мають стимул, вони мають мотивацію, вони дійсно цього хочуть.